Прийшла целюха. Засікли наші ворожу артилерію, яка стріляє по наших позиціях, її потрібно розвести.
Команда до бою.
А куди що?
По підарам.
Дуель артилерійська. Заряджай! Гармата!
Уши!
Богданом, <laughs> що там ще раз сказати, на колесах Богдан за стволом. Стріляє влучно, головне нормально навестись, і все вийде.
Нас задіють для підтримки піхоти, чи при наступі, чи коли з тої сторони лізуть. Розбирати бліндажі, здання розбирати. І буває таке, що піхота, по скупченню піхоти теж працюємо. Калібр крупний, снаряди хороші.
Відкривай! Ствол чистий, відкат норма.
Заряджай!
Не на всіх участках БПЛА, ну, може виконувати свої завдання, так як їх придушують і ребом, і можуть збивати вогнем. А ну, снаряд зі 155-го ти навряд чи вже зіб'єш.
В основному розрахунок працює цілодобово. Не залежить ні ніч, ні день. Як тільки якесь завдання, піднялися, відпрацювали, заховалися. Каби.
Каби?
Каби. Отойди від машини.
Каби в нашому
Команда каби. В укритті.
Головне, щоб не виявив ворог, це хорошо замаскована позиція. І засоби, такі як реби, захисти, ЦЛД. Каби зараз менше стали. Може, в них топлива на самольоти нема.
Не жаліють взагалі нічого, і каби, і FPV, і молнії, і ланцети, і навіть шахеди.
Розрахунок у нас такий більш злагоджений, веселий. Не треба кожен раз повторяти, що кому робити. Тобто, коли приходить задача відпрацювати по цілі, я тільки сказав, чим працюємо, все, кожен своїм займається, швидко, злагоджено. Відпрацювали, все, згорнулись, заховалися, нас не видно.
Як ролікси, почули команду, всі встали гуртом і пішли працювати.
Підрозділ у нас дуже дружний, хлопці всі, так вийшло, що майже всі сумські, у нас тільки один з Полтави, а так всі сумські і майже з одного міста.
Тому знаємо вже кожен багато років один одного, так вже притерлися при цей, ну, здружилися з хлопцями.
У мене взагалі і сім'я тут, ось рядом же живемо, всі ж сумські. І мотивації для тої сторони дуже багато, щоб їх убрати відсюди взагалі.
Мотивація – це моя сім'я, яку я захищаю, це наша країна, яку ми всі хочемо бачити мирною і дружною.
Мотивує то, що гармата працює, і ми робимо ту справу, яку повинні робити.
Та і хлопці підтримують, та всі підтримують, і мотивація у нас одна, щоб поскоріше це все вибити нечистю і повернутися до своїх рідних.
Уши!
Новорічні свята проходять, як і обичний день на війні. Відпрацювали, полежали, поїли. Відпрацювали, опять полежали, поїли. Це вже сьомий новий рік уже не дома.
Якісь вкусняшки будуть, щось докупимо. Родину привітаю.
Свят у нас таких немає, у нас це як повсякденний день, нічого незвичайного, все як зазвичай, мабуть, навіть більше трішки роботи, бо в тому році на Новий рік було дуже жарко нам. Ми стояли на чергуванні і стримували наступ.
Як буде праця, будемо відправляти подарунки.
Постріл!
З Новим роком, щоб вони більше сюди не лізли, щоб слідуючий Новий рік ми вдома були вже з родиною. З наступаючими новорічними святами, терпіння, дочекатися. Та ми повернемося і будемо всі святкувати разом з одним столом.
Ну, саме головне — це мирного неба, щоб в родинах було світло, вода, і ворог ніяким чином не зміг зменшити чи забрати новорічний настрій.
Всім би я побажав скорішої перемоги, закінчення війни, щоб було тихо в Україні вже.
Всім би побажав дочекатися своїх рідних додому, щоб Україна була мирна і незалежна. Ми переможемо обов'язково, ми дійдемо до справедливого фіналу цього всього.
Що Новий рік приніс нам перемогу і скоріше повернення додому.